Повернулася разом із дітьми до деокупованої Бучі у пошкоджене окупантами житло. Не дозволила собі ставити життя на паузу. Запустила новий бізнес-проєкт. Це реальна історія з життя однієї з тисяч незламних українок.
Так, в умовах повномасштабної війни реалізувати свою мрію, своє покликання – це не для слабкодухих. Тож запрошуємо до Центру розвитку дітей, який завдяки Наталії Плахотнюк з'явився в Бучі.
Затишні класні кімнати на кілька парт, тренери замість вчителів та ментальна арифметика. Дружина захисника Наталія Плахотнюк відкрила в Бучі центр розвитку інтелекту «Smatrum». Тут розробили власну онлайн-платформу та навчають дітей за спеціальними методиками.
Методики спрямовані на встановлення нових нейрозв'язків, навіть та ж сама ментальна арифметика, коли діти працюють і рахують в уяві, то працюють одночасно обидві півкулі мозку. У дітей покращується пам'ять, діти краще опрацьовують будь-яку інформацію, вони швидше приймають рішення. І ще це сприяє такій впевненості і вірі дітей в себе і власні сили.
В освітньому закладі навчаються 48 дітей та працюють 2 тренери. Крім ментальної арифметики, у програмі заняття з читарика, ліберики, англійської мови та підготовка до школи. Тренування мають бути постійними, тому двічі на тиждень діти навчаються в центрі, а решту днів на онлайн-платформі, розповідає Наталія.
Тобто тренер розказує нову тему, знайомить, як рахувати ті чи інші числа, дивлячись, яка тема дітей. І діти, пропрацьовуючи щодня цю тему на платформі в особистому кабінеті. Їм виставляється домашнє завдання, і діти кожен день тренуються.
За успішне виконання завдань учні отримують онлайн-бонуси у вигляді мультиків для малечі, а для підлітків – віртуальні кошти, які можна використати на облаштування інтер'єру власної уявної кімнати. Тобто навчальний процес максимально гейміфікований. Це мотивує дітей та підвищує якість знань.
У нас зараз проходить заняття з читарки, я тренер з читарки, звуть мене Світлана. Ми вже перейшли на другий рівень, будемо намагатися читати вже словами.
Діти приходять до центру розвитку з позитивними емоціями і йдуть додому з позитивними емоціями та знаннями, кажуть тренери, і це найбільша винагорода для наставників. До початку повномасштабного вторгнення Росії Наталія працювала в приватній школі та давно мріяла відкрити власну справу. Але 24 лютого 2022 року здалося, що життя завмерло.
В той момент було дуже страшно, бо не розумієш, що робити далі. Але виїжджати я не хотіла. Я прям взагалі була категорично проти того, щоб ми виїжджали. Я бачила біженців в Сирії, в Італії. Ну, як мама там діток купає на пляжі, стирає їм речі, і всі так спокійно якось реагували на той момент, що нічого, зараз прийде поліція, їх заберуть і депортують назад. Слава Богу, що нам відкрили кордони і надали прихисток у Європі.
Жінка пригадує, як побачила ворожі гелікоптери, які летіли в бік Гостомеля, та почула про те, що в Бородянку зайшли російські танки, і зрозуміла, родині військового залишатися в Бучі небезпечно. Тому разом з дітьми виїхала на Тернопільщину і повернулася додому після деокупації рідного міста.
Наша квартира лишилась цілою, нам тільки обстріляли двері, ну просто як пошкодити, знаєте, зробити шкоду якусь. І там кулі залетіли у вікна. Але у нас вціліло. В маминій квартирі був штаб. Туди стягнули з усього ЖК все, але там просто шкодили. Руйнували все, що бачили.
Побачене в Бучі шокувало, сльози наверталися на очі, розповідає педагогиня. Місто було фактично зруйноване, і ти усвідомлюєш, які жахіття тут творили росіяни. Намагалася якось триматися, бо поруч були діти. Згодом держава оголосила грантову програму підтримки військових та їхніх родин «Є робота». Проте Наталії здавалося, що розпочинати бізнес зовсім не на часі.
Потім, коли почались обстріли, і якось я почала розуміти, що життя не стоїть на паузі, що життя воно триває. І ракети збивають над нами, у нас над головою. Тому треба просто вже прийняти реальність такою, як вона є. Не чекати, коли буде перемога, і тоді щось робити.
Тому почала шукати шляхи для запуску власної справи і подала заявку на державний грант. На реалізацію проєкту дружина військового отримала 250 тисяч гривень. Додала ще власних 150 тисяч і наприкінці серпня 2023 року відкрила дитячий навчальний центр у Бучі. Так здійснилася давня мрія Наталії.
Відкрились навіть ще до того, як зайшли грантові кошти, ми взяли з дому техніку, відкрилися, а потім вже закупили і все поміняли. Ну, тому що діти були запрошені, і ми не могли, знаєте, сказати дітям, ні, прийдете через 2 тижні, там, коли зайдуть кошти.
Це моє покликання і те, що я вмію робити, каже Наталія Плахотнюк. Вона розпочинала свій педагогічний шлях вчителькою історії в школі на Луганщині, потім працювала на Чернігівщині, бачила різні освітні заклади та методики навчання. Тож добре розуміла, якою має бути сучасна освіта в Україні. В перспективі вона мріє відкрити власну школу, де б діти навчалися в комфортних умовах та всебічно розвивалися. Звісно, ментальна арифметика та гейміфіковані завдання, якими так захоплюються школярі, неодмінно будуть у програмі навчального закладу.